Виїхали ми зі Збаража, оглянули чудовий Збаражський замок. Експозиція дійсно вражає. І зараз тримаємо курс на Кременець, а з Кременця йдемо на Дубно. В Дубно забронювали готель в центрі. Ми там з моїм колегою Журавльовим вже раз були, ночували. Тому що тут нічого поблизу Збаража так і не знайшлося. А там якраз нормальна ціна приємлема. Двомісний номер, шістсот п'ятдесят гривень за двоїх. Дві односпальні кроваті, безкоштовний Wi-Fi, стоянка, водичка, помитися, нормально привести себе в порядок, те, що треба. Тому вирішили тут ще вісімдесят кілометрів нам десь, ну вже може менше, трохи сімдесят п'ять, напевно. Що тут нам їхати, господі, година і ми будемо в Дубно. Оселимося і будемо відпочивати. Місто Вишнівець, старий Вишнівець. В такому яру. Вітер боковий, дивіться, просто якийсь... Що це робиться вже? Скільки вже він може дути, цей вітер? Напевне, правду надує жару, тому що з четверга Україну накриє на декілька днів жара. Навіть у нас прогнозується до тридцяти градусів спека, що буде дуже тепло. Ну, це всього пару днів, а потім знов за своє. Кременець, гора Бона. Прямо по курсу. Я там уже був, напевно, раз п'ять. Мені вже там не цікаво. Кременець, центр. А в центрі тут так, я вже був. Були ми тут неодноразово. І з дружиною зі своєю був Оксаною, і колег я сюди привозив своїх. Нормальне таке містечко. Пантеон слави загиблих героїв. Царство небесне нашим захисникам. Добрий ранок. Третій день нашої мотоподорожі з Саньочком. Ми в Дубно. Заночували в готелі Дубно. Останнє приготування. І ми на старті.
Мотоцики ночували тут на охороняємій парковці. Тут є парковка така, як бачите, невелика. Ну, машин можна поставити. Мотоцики тут стояли. Хоча я замок свій повісив, замок сигналізацію на гальмівний диск. Думаю, так. А на що я його з собою возив? Думаю, хоч випробую. Ну, слава Богу, ніхто нічого сюди не ходив, не заходив, так що нормально. Значить, які сьогодні плани? Саньочку стало зле вночі, щось він чи траванувся, чи що, щось з'їв не те, що треба. І ми вирішили скасувати ту програму, яку ми сьогодні намічали собі, це заїхати в Дубенський замок і ще по дорозі заїхати е, в замок князів Острожських, який знаходиться в містечку Острог. Це нам майже по дорозі. Но у зв'язку з неналежним станом здоров'я мого компаньйона на сьогодні ми це все діло скасували. Тому будемо їхати до Коростеня. Доїжджаємо до Рівненської об'їзної, це десь може кілометрів шістдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят. Там будемо заправлятись, Саня буде заправлятись. Я то не буду, у мене бенза вистачає. Ну і там будемо тримати на Коростень, будемо їхати напрямік на Звягель. Все, вирушаємо. Дубенського замку сьогодні не буде. Да я там і був уже безліч кількість раз. І є у мене відео, і неодно, неодноразово відео, і фотографії на моєму каналі. Я посилання дам ось тут. Кому цікаво, можете подивитись. Подобається мені це містечко. Воно таке невелике, але досить розвинене. Інфраструктура. Дубенський замок праворуч мене зараз. Він розпочинає роботу о дев'ятій годині. Ми вже з Саньочком подивилися, але він не хоче. Сказав, що йому зле, не до замків, хоче скоріше додому почати лікування. Він уже його почав, воду п'є, мінеральну, поляна квасова, лужанська і таке інше. І борджомі. Сьогодні набагато погода сприятливіша, аніж два попередніх дні нашої мотоподорожі. Вітра такого сильного немає, або він нам в спину. Так що їхати просто дуже комфортно. Я навіть не піддівав нічого під куртку теплого. Їду в футболці. І курточка легенька така продуваема. І супер.
Те, що треба. Тиску вітру взагалі не відчувається. Їдеш як в тунелі з тим, що вчора було і позавчора. Ну, просто небо і земля. Настільки був сильний вітер. Зараз просто їдеш і насолоджуєшся вітру практично. Ну, як, ну він відчувається трошечки от. Все одно, ну він майже вбік і взад пхає. Так що сьогодні, я думаю, що їзда буде більш комфортна. Наближаємося до нашого першого підстопу, заправка ю пі джі. Саня тут буде заправлятися, я від'їду трохи в стороночку. Зайду в туалет. Тут завжди машин дофіга і більше, блін. Тут, тут, як його тут стать, щоб нікому не мішати. Хіба що на стоянку. А ми тут ось станемо. Тут можна. Я ж на мотоциклу, мені можна де хочеш. Да, на ю пі джі, конечно, движ конкретный. О, блядь, ножка. Ну, як всегда, конечно. На ю пі джі просто движ сумасшедший. І на ю пі джі, і на цій рівненській об'їзній теж. Як я вже Сані казав, я побував в Польщі і трошечки бачив, як там організований рух. Ну, там нема такого безладу і такого дебілізму, як розворот зустрічного транспорту. Так, їду потихеньку, бо він знов десь там зашарився, не побачив, що я виїхав, зараз буде крутить головою. Згубив мене знов. Другий підстоп наш. Недалеко ми від'їхали, може кілометрів з п'ять-сім. Поп'ємо чайку. Я візьму собі, мабуть, каву. Саня поп'є чайок. Не знаю, які продукти харчування, може щось візьмемо чи не візьмемо. Йому щось не дуже добре, тому їсти він відмовляється, буде тільки пити мінеральну воду.
Я на цьому пітстопі розгорнув каву. Бачите, у мене американо з молоком. Це магазин А Т Б. Як зазвичай, вершки, підсолоджувач. Все, нічого зайвого. Насолоджуюсь смачною кавою. Смачної кави всім. Всі, хто в дорозі, мотобрати, всі, хто на роботі і має зайву хвилинку випити смачної кави, вас також це стосується. Вітер нікуди не дівся, але він тепер навпаки помагає, пхає мотоцикл вперед. І це дуже класно. Їдеш, ну, таке відчуття, як будто вітра, ну, він є, але він абсолютно не заважає. Дуже класно їхати. Сонце вже повернулося трошечки на захід, і воно вже не мішає. Ми їдемо зараз на схід, так що їхати комфортно. Повернули ми на Звягельську трасу, <laughs> Звягельську трасу, на Коростенську від Звягеля. На цю убиту дорогу, яка просто в жалюгідному стані. Ми повернулися, і вітер нам став майже в обличчя. Так що до Коростеня будемо їхати під вітром, але там все ж таки такі зарослі, джунглі вздовж дороги. Вона вся заросла, що я думаю, вітер туди просто не проб'є. Нам ще до Коростеня, напевно, кілометрів з дев'яносто п'ять залишилось. Вже майже перша година пополудні. Час іде, закінчується наша мотоподорож. Так вона класно почалась і так фігово закінчується. Колега просто чимсь, напевно, траванувся, і йому дуже фігово, він їде і, і каже, я єле-єле їду. Тому ми так уже і сильно не поспішаємо. Стаємо часто, він там водичку купляє собі, п'є. За тих два дня, що ми з понеділка поїхали, ми, він мені показав деякі місця шикарні, це я йому дуже за це вдячний. Той же ж самий Підгорецький монастир, ну це просто класне місце, я туди повернусь обов'язково. Збаражський замок вразив мене, класне місце, просто бомба. Я туди теж хочу повернутися, показати своїй дружині і ще з нею раз його побачити і більш, може, детально вивчити, може гіда залучити, щоб гід щось розказав, або пристати до якоїсь групи туристичної, яка буде там на той час. А ще в цій подорожі, що можна зазначити такого видатного, я б сказав би, що я познайомився з дуже гарними людьми. Це Саньочка родичі, це його дружини, рідня сестра Людмила і її чоловік Василь. Дуже приємні люди, дуже нас прийняли, як по-своєму, надали нам ночівлю, їжу, поспілкувалися, вони запрошували нас ще раз приїхати. Навіщо ми в подорожі їздимо? Ми знайомимося з новими людьми. Оце нове спілкування, нові люди, вони додають яскравих барв мотоподорожі, тому що найголовніше — це спілкування. Ще зустрівся я зі своїм колегою, байкером, паном Ігорем. Він теж став байкером в цьому році, купив собі мотоцика. Хоча в нього дещо інше направлення його каналу. Мотошкола Техноцентр, він е, дуже обізнана людина в електрониці. Це його хобі, скажімо так. Дуже любить музику, виконавці вісімдесятих, дев'яностих років. Він сам в цій сфері колись працював. Ну, якщо вам цікаво, я дам посилання в описі на його канал. Ознайомтесь, можливо, вам щось сподобається і ви будете дивитись. Така цікава людина. Так що, як бачите, насичена була подорож новими знайомствами, новими спілкуваннями. Які в мене думки з приводу цієї долбаної дороги? Вони пов'язані із моїм мотоциклом теж. Я вже неоднократно їх висловлював. Оце, бачите, такі світлотіньові границі, да? Там, де дерева відбивають тінь, майже ні хрена не видно, де які ямки. І в них оце постійно влітаєш в ті ямки, тому що ну дуже хреново видно. Отак от намагаєшся виляти і виїжджати на такі світлі дільниці, там, де хоч видно, куди ти їдеш. Тому що так от вскочить в якусь ямку можна запросто і щось, і щось пошкодити. Це перше. Друге, підвіска цього мотоцикла. Ну, хоча його і дуже люблю, цей мотоцикл, і дуже його хвалю, але він не для таких доріг. Навіть от вже така от, ну, скажімо так, не то що бездора, а такі латка на латці, ямка на ямці мелка, він дуже хреново відпрацьовує. Підвіска не для таких доріг. Ідеш і тільки наростає роздратування. Хоча розумієш, ну, мотоцикл не для того, він чисто по асфальту, такі, знаєте, паркетний такий ендуро. От, дивіться, ну ні хрена не видно. Де та ямка яка, отак от їдеш просто навмання. Або треба їхати ще повільніше, щоб мати час, щоб ці ямки роздивлятися в цих тінях, в яких вони ховаються. Звісно, хотілося б, щоб в нього підвісочка була більш така м'якенька. Я хочу вам передати ці емоції, щоб ви зрозуміли насправді, що я зараз відчуваю по цій дорозі. В чому тут е, драматизм ситуації? А в тому, що ця дорога, вона додає ложку дьогтю в бочку меду. Ну, кругом дороги були належної якості, де ми їхали. І ось оці останні сто кілометрів, а ми вже проїхали майже сімсот. Вже коли ти трошечки виснажений, да, і ти вже хочеш їхати, якби трошечки розслабитись, ця дорога, вона не дає розслабитись, вона тебе просто добиває. І ти приїжджаєш додому вже вижатий, як лімон. Тобі вже нічого не хочеться. Саня каже, оце зараз приїду, кину того мотоцикла в гараж і як завалюсь спать. І до вечора буду спать. Скільки років я вже їжджу по цій дорозі, вона краще не стає, а тільки гірше.
Виїжджаємо ми на більш-менш нормальну дорогу. Повертаємо на Омелянівку. Тут уже дорога буде краща. Ну, ще до Коростеня кілометрів двадцять п'ять. Ну і на сьогодні буде все. Ну і така друга велика моя мотоподорож. Як велика, вона, звісно, менше. В Варшаву вона була більша, така більш цікава. А тут я вже все знаю. В Україні по багатьом дорогам, по яким ми сьогодні їздили, я їздив. І неодноразово. Так що нічого нового, але ж, скажімо так, збив жагу до мотоподорожей. Під'їжджаємо до місця постійної дислокації. Коростень. Останні сотні метрів. Сьогодні я вже не буду обслуговувати мотоцикл, напевно, завтра. Виберу час. Завтра вроді погода теж нормальна. Хоча він і так чистий. Ми проїхали класно, не дощів, ніяких таких негативних погодних явищ, це тільки вітер. А так, та він і зараз, я бачу, є, але він нам уже абсолютно не заважав. На протязі, от ми їхали від Дубно, було комфортно. Це я вже кажу, напевно, третій чи четвертий раз, що було все класно по вітру. Саньочок туди стає, я щас тут припаркую біля гаража свого. Все, на місці. Так, ага. Скільки ми кілометрів проїхали в загальному підсумку? За сьогодні двісті тридцять один і шість, а взагалі сімсот тридцять шість і дев'ять. Я завтра буду заправлятися і завтра підрахую, скільки я витратив палива. Мені треба до повного заляти, щоб, щоб я розумів.
Я вже не буду заїжджати.
Давай!
Все тоді. Я погнав.
Добре. Все, Сань...
Вечером позвоню.
Добре, до... Все, Саньок відмовився. Та він так уже дуже вбитий. Ще першого дня, як ми їхали, він так захоплювався. Я, мені так хорошо, мені навіть на мотоцикові мені краще, ніж на машині, я менше втомлююсь. Сьогодні третій день, як ми катаємося.
І в нього вже не такі радужні думки, і він уже не так відзивався про цю мотоподорож оптимістично. Я бачу, що він уже досить таки втомлений. За три дня оцих сімсот тридцять дев'ять кілометрів його трошечки вимотали. Ну, я якби вже, скажімо так, старий вовк, тертий калач на мотоцикові. Не скажу, що я багато подорожую, але деякий досвід у мене є, так що мені було простіше, аніж йому. Можливо, це ще пов'язано з тим, що у нас мотоцики різні. В нього все-таки чистий дорожник, а у мене хоч трошечки заточений під якісь дальняки, під мотоподорожі. То, що це паркетник, це чистий паркетник, ходи подвісок дуже короткі, він не відпрацьовує нормально нерівності дороги. Ну як не нормально? Ну, якщо, звісно, перекочуватись так от, от потихеньку їхати, то да. А якщо летіти на швидкості, то просто ти отримуєш удари в підвіску, і це відчувається досить сильно. Так що я намагався не летіти, намагався їхати тихенько, знаючи, скажімо так, конструктивні особливості цього мотоцика, треба себе вести трошечки так, як вимагає того конструкція цього мотоцикла. Ну, а в мене все. Всім бажаю мирного неба. Бажаю подорожувати, хто на мотоциклах, хто на машині, хто на велосипедах. Це цікаво, це захопливо, це нові зустрічі, нові знайомства, нові спілкування, емоції. Буду закінчувати. Всім здоров'я, наснаги і мирного неба. Все буде Україна!